Це Данія, місто Копенгаген. Ось такі цікаві будинки тут є. Все дуже охайно, прибрано. І всюди велосипеди. Зверніть увагу на номери під'їздів. У кожного під'їзду є окремий номер. Це 75-й, це 77-й. І коли ви будете надсилати листа, то ви цей номер під'їзду будете вказувати. Ще особливість Данії. Тут на поштових скриньках пишеться обов'язково прізвище людей і вказаний номер поверху. До речі, дитячого майданчику у кожному дворі, як в Україні, наприклад, немає. Але є такий дуже гарний парк, і люди можуть вийти, постелити якийсь килим і позасмагати. Тут практикують дитячі майданчики, такі великі, на декілька дворів. А ще є отакий будинок зеленого кольору. І зверніть увагу, всі балкони, вікна всі однакові.